Вітаю! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Як розвивається ситуація на Сході? Чи вдається надати необхідну медичну допомогу всім пораненим? Та як живеться сучасним дітям війни? Про це та багато іншого сьогодні у випуску. Українські та зарубіжні бізнесмени об'єднали свої зусилля задля допомоги нашій армії. Разом вони створили фонд «Вільна Україна». Волонтери організації гарантують, кожну перераховану копійку витратять на потреби військових, до того ж у найкоротший термін. Детальніше Юрій Стоянський.
Народ і армія єдині. Благодійна організація «Вільна Україна» збирає кошти з усього світу, аби допомогти нашим військовим захищати державу від агресора. Організатори фонду працюють виключно на офіційному рівні, тому кожна пожертва фіксується і внески людей підлягають чіткій підзвітності.
Фонд «Вільна Україна» був створений навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Він був заснований бізнесменами з України та з-за кордонами. У них ідея була така, що якщо вони хочуть працювати в цій країні, якось розвиватися, їм потрібно, щоб ця країна, ну, існувала, щоб працювали підприємства, щоб працювали фірми, щоб люди могли вільно, спокійно ходити, пересуватися. І вони зрозуміли, що якщо вони не допоможуть зараз цьому процесу, то, ну, вони програють.
Представники фонду закуповують для української армії практично все, крім зброї та боєприпасів.
Я та наша команда, ми займаємося безпосередньо закупівлею, тобто я зв'язуюся з постачальниками, із заводами, із різними установами, які можуть надати забезпечення для армії та військовослужбовців. Безпосередньо їду на підприємство, дивлюся все це обладнання, налагоджую зв'язок із командирами військових частин.
Для того, щоб придбати військовим найнеобхідніше, волонтери співпрацюють з представниками військкоматів.
Засоби зв'язку, які ми закупляли, це цифрові радіостанції. Ми консультували по, скажімо так, технічних характеристиках, які нам потрібні, і консультували для прошивки каналів, скажімо так, для виконання тих завдань, які будуть покладені.
Допомога волонтерів вкрай необхідна для армії. Прості громадяни підтримують її як можуть. А от деякі бізнесмени та багатії мають ще зрозуміти, що без їхнього внеску в обороноздатність України вони можуть втратити не лише заводи та підприємства.
На жаль, наші вояки мають потребу у зовсім звичайних речах. Волонтери з усієї України закуповують продукти харчування та воду. Долучаються до гуманітарної місії і колишні військові. Людей, які пройшли не одну війну на території інших держав у складі миротворчих місій, з певних причин не зарахували до лав добровольців. Але вони все одно не залишились осторонь.
Близько півтори тисячі кілометрів щодня долають представники кількох столичних громадських організацій, аби допомогти військовослужбовцям, які задіяні в антитерористичній операції. Вояки потребують предметів гігієни, військової амуніції, питної води і, звичайно, уваги з боку суспільства. Волонтери об'єднались у групу, щоб ефективніше допомагати армії. За декілька днів звичайний гараж одного з ініціаторів перетворився на склад, куди небайдужі зносять все необхідне.
Я вирішив скоординувати, я створив акцію «Напиши листа солдатові», розповсюдив її по соцмережам, мої знайомі її по своїм групам розповсюджують. І жінки з усього світу, бо навіть і за кордону є листи, присилають малюнки, відкритки, листи від дівчат. І я просто беру їх потім, і от ви самі будете бачити, ми їдемо по блокпостам, залишаємо там солдатику лист, там малюнок залишаємо. І отак, поки проїздимо, проїздимо до наших прикордонників, їм вже даємо, а вони відвозять хлопців, що в окопах зараз сидять.
Друзями вони стали ще за часів Майдану, разом боролися за свою державу на барикадах. Проте зараз майданівський спротив змінили на підтримку Збройних сил України. Двома мікроавтобусами доправляють воякам по кількасот кілограмів гуманітарної допомоги.
Идея вся заключается в том, что э, э, личный состав, который там находится, они должны понимать, что народ и, и армия, там, и силовые структуры, они едины, и мы все вместе как-то куем эту победу, э, которая уже очень очевидно не за горами.
Шлях до зони АТО нелегкий, та хлопці кажуть, що усюди, де б не зупинялися, відчувають підтримку. І за такої ініціативи українського народу армії бути.
За час проведення антитерористичної операції поранено майже тисячу триста українських бійців. Госпіталі по всій державі переповнені, тож у військових медиків роботи вистачає.
На сході країни і досі напружена ситуація. Від початку антитерористичної операції поранення отримали вже близько тисячі українських бійців. І з кожним днем їхня кількість зростає.
Травми досить поскладнішали. Я бачу, що йдуть дуже багато поранень грудей, серця. Відчувається, що працюють снайпери, і вони працюють просто на ураження. І буквально за останні два дні ми також втратили трьох чоловік, тому що ну, Втрачали буквально, от приїжджають в госпіталь на операційний стіл і вже нічого неможливо зробити. Е, На жаль, от буквально вчора опять е, загинув військовий лікар, капітан Рокицький, і також вбитий снайпером при наданні медичної допомоги пораненим.
Близько трьох місяців Андрій провів у зоні АТО, тричі потрапляв під обстріл. Хлопець родом із Запоріжжя, розумів, що за його спиною рідний дім і відступати нікуди.
Було ніч, поступає команда, виганяємо машини на виїзд. Строїмо колону і їдемо на вогневу позицію. Тільки зайняли вогневу позицію, нам дали ціль, координати, ми навелися і не встигли дати огонь як по нам. Ми не очікували такого зовсім.
У Андрія поранені незначні, але багатьом воякам потрібно більш складне лікування та спеціальне медичне обладнання. Днями Ірпінський шпиталь отримав у подарунок від Національного університету оборони України вакуумно-терапевтичний апарат.
Чисто така акція, чисто благодійна, збирав, здавали, то, хто скільки міг, ніхто нікого не заставляв, але я повинен сказати, що досить так дружно зібрали і придбали цей апарат для заживлення ран. І якщо він допоможе, а я надіюсь, що він допоможе, з начальником госпіталя ми вже на цю тему говорили, то я думаю, що ми, в общем-то, зробимо хорошу справу.
Лікарі кажуть, що такий апарат незамінний для швидкого загоєння ран. У цьому шпиталі їх лише два, тож на всіх не вистачає.
Компресс. На рану накладывается специальная губка, вот, которая герметизируется с помощью кожи и специальной пленки. Вот. Потом подключается, ну вот как вы видите здесь, всевозможные трубочки, вот, и подключается к этому компрессору. Компрессор включается и создает в этой на ране постоянное отрицательное давление. То есть получается с раны, с раны идет постоянное отсасывание вот этих некротических масс, серозного отделяемого, гнойного отделяемого и так далее.
У Івана після триденного використання цього обладнання досить швидко очистила складна рана на руці, що дало змогу в найкоротші терміни провести пересаджування шкіри.
Зробили пересадку шкіри. Зараз чекаю вже результату, як вона все покаже. Ну, вже якось комфортніше стало на цю рану. Так і ще чекаю вже, коли вже все буде взагалі добре заживе.
Завдяки самовідданості медиків та сучасним методам лікування, поранених, які стали в стрій, досить багато.
Якщо взяти статистику Другої світової війни, то військова медицина повернула до строю сімдесят два відсотки поранених. Якщо взяти статистику афганської війни, то цей відсоток виріс до дев'яноста двох відсотків поранених. На даний момент я хочу сказати, що серед тої кількості ісходів лікування вже можна висказати попередню експертну оцінку, що цей відсоток буде значно вищий.
За такої підтримки наші лікарі роблять все можливе, щоб хлопці швидше стали на ноги та повернулися до військових колективів.
Раніше так званих дітей війни ми бачили на свята, дарували їм квіти на знак поваги та розпитували про події, що давно увійшли в історію. Нині ж поспілкуватися з дітьми війни можна у дитячих таборах. Ця малеча знає, як звучать постріли, на власні очі бачила бойові машини, а деякі знають, як це переживати за батька, що перебуває на справжньому полі бою. У цьому переконалася Катерина Литвинчук.
За моєю спиною не Артек і не Буковель. Це відпочинковий табір «Родовід Січ». Тут проводять свої літні канікули діти, які вимушено покинули свої домівки на сході України. Неоголошена війна прийшла і в їхні оселі. Вони згадують не іграшки та дитячі розваги, а постріли та вибухи. І хвилюються за рідних, адже близькі їм люди і досі перебувають у епіцентрі бойових дій. Є тут і діти, чиї батьки діють у складі сил антитерористичної операції на сході країни.
Вони до сих пор, як бачать, що як літак наші на Жуляни дуже низько летять самольоти, вони їх бояться. Вони бояться звуків салюту. І, і вони говорять про війну, ну нібито це ну, так звично, що це дуже страшно. Адаптація три дні. Хто хоче додому, там може, але, але на четвертий день не хочуть від'їхати з лагеря.
Тому на заклик підтримати військових, які нині лікуються у київському шпиталі, малеча радо відгукнулась, адже у них бачать своїх рятівників. Діти вирішили подарувати бійцям АТО свої малюнки та браслети, які виготовили власноруч. Щойно вихованці табору «Родовід Січ» зустрілися з вояками, сором'язливість мов рукою зняло. Війна змусила цих школярів швидко подорослішати, про що свідчать напрочуд зрілі вірші, написані дитячою рукою. Стримати сліз все ж не вдалося, тож дочитували листи уже дорослі.
Тогда мы верили в скорую победу украинской армии и делали для этого все возможное. Впервые в жизни я услышала звук истребителя, когда в Луганске штурмовала воинская часть.
Звук стреляющего автомата Калашникова и гранатомета я тоже теперь знаю, так как хорошо слышала штурм пограничной заставы.
Військові зізнаються, така підтримка швидко поставить їх на ноги, і вони продовжать захищати свою країну до останнього набою. Руслан проходив службу у розвіддозорі. Під час виконання завдання потрапив у засідку, де і отримав поранення. Чоловік зізнається, радий такій зустрічі, адже і сам має двох синів.
Важко дивитися на дітей, Ви ж розумієте, я дуже гарно розумію, де вони були, що вони бачили. І це не дуже гарно для дітей в такому віці стикатися з тим, що вони зіткнулися.
Катя приїхала до табору із Луганської області. В її рідному місті зараз тривають бойові дії. Дівчинка дуже хвилюється за своїх батьків, які залишилися вдома, та не приховує вдячності українським армійцям.
І я дуже вдячна героям за те, що вони захищають мою батьківщину. Я бажаю їм здоров'я, щастя та удачі. І це найголовніше, бо вони йдуть на фронт захищати нас, і їм удача, ну, як найважливіше для них, і здоров'я.
Тепле спілкування та щирі слова підтримки надихнули на нову зустріч. Діти та військовики сподіваються, що коли побачаться знову, в Україні пануватиме мир.
Львівський бронетанковий завод працює на повну силу. Багато одиниць техніки понівечено у ході бойових дій на Сході, тож потребують негайного ремонту та оновлення.
У цехах Львівського бронетанкового заводу кипить робота. Після тривалої перерви підприємство знову почало співпрацювати з Міністерством оборони України. Раніше завод отримував переважно закордонні замовлення, адже його виробничі потужності налаштовані на ремонт та модернізацію танків Т сімдесят два, які не стоять на озброєнні вітчизняних збройних сил. Та ситуація на сході України внесла корективи в роботу підприємства. Тепер тут працюють на користь українських військових, тож престижні закордонні угоди чекатимуть свого часу.
Десь порядка п'яти, п'яти років ми не мали взагалі від Міністерства оборони ніяких замовлень. Ми активно почали роботу з початку липня, яка ведеться в деяких ділянках в два, в дві зміни, на деяких ділянках в три зміни навіть є. Технологічний процес капітального ремонту, він є трохи розтягнутий в часі, десь займає близько тридцяти днів. Через це ми так би ще повноцінно не віддали ще жодної одиниці, але плануємо то зробити до кінця тижня як мінімум двох одиниць.
Цехи освітлюють спалахи від електрозварювального апарата, чути гуркіт металу. Сьогодні тут ремонтують інженерні машини, які стоять на шасі Т сімдесят два. Аби справну техніку найближчим часом отримали армійці, робітники намагаються якнайшвидше виконати замовлення.
Робимо ремонт евакуаційні машини, так звані БРЕМ один У. Це машина, броньована машина спеціально, яка дозволяє ремонтувати, по-перше, евакуювати підбиті машини з поля бою, не наражаючи екіпаж, тобто від стрілецької зброї, від осколків, тому що він зроблений на базі танка і має практично таке саме, ну, бронювання, тобто екіпаж захищений.
А тут ремонтують і двигуни до танків і самохідних артилерійських установок. Окрім того, на заводі налагодили і повний цикл виготовлення запасних частин до бронетехніки, щоб не залежати від закордонних постачальників.
От на даний момент тут ми ремонтують двигуни, які проходять капітальний ремонт, потім ми отримуємо їх в частину і передаємо в зону антитерористичної діяльності, де наші ремонтно-евакуаційні групи вже ремонтують, встановлюють їх на техніку, яка пошкоджена і яка не працює.
Самі ж працівники виїжджають на схід країни. Там вони допомагають відновлювати бойові машини. На заводі вже пройшло шість ротацій, нині готується чергова. Майстри, що працювали на АТО, запевняють, роботи вистачає.
Це поняття відносне. Мабуть, хлопцям важче, ніж нам. Ми то розуміємо, що ми вернемося назад, а в них ситуація, мабуть, складніша. Їм тягше, тому що непевні, що стріляють. Ну, війна є війна.
Боротьба з тероризмом на сході країни змусила підприємство опанувати і нові напрями виробництва. Завод запропонував оборонному відомству свої послуги з ремонту Б Т Р вісімдесят. Взялися лагодити чотири одиниці техніки. Пілотний проєкт вдався. Два відремонтованих Б Т Р вже готові до відправлення у війська. Зварювальники підприємства також працюють у три зміни, виконують велике замовлення із випуску захисних екранів. Завод швидко опанував цю технологію, і захисні решітки для бронемашин регулярно надходять на схід. А ще розпочато виготовлення бронеавтомобілів. Нині складають дозор, спроєктований харківськими зброярами.
Машина буде оснащена сучасним двигуном фірми Deutz, автоматичною коробкою передач, сучасним озброєнням, кулеметом, кулеметом або автоматичною гарматою.
Це лише каркас першої пілотної машини, але вже через місяць дозор вийде з цехів підприємства. До речі, цією розробкою зацікавилися іноземні замовники, тож робітникам державного підприємства нудьгувати не доведеться.
Російська армія більш сучасна та численніша. Такі вислови ми чуємо щодня. А чи насправді варто Володимиру Путіну пишатися своїми вояками, з'ясовував Сергій Камінський.
Вторые сутки уже не спим.
Парк пропадает.
Ждем, когда же поедем на Украину.
В ожидании, в ожидании всего.
Войны, не войны.
Ці путінські воїни з неросійськими іменами стоять у боксі біля КрАЗу виробництва України, курять американські сигарети над каністрами з пальним та несуть різну маячню. Саме вона зробила їх зірками Ютубу, звідки правда про могутню кремлівську армію лізе без будь-якої цензури.
Да я не в напряг любую тему осилю, и поэтому служу России. Я не виноват, вы меня сами попросили, и поэтому служу России. Я против мусоров и всякой там педерастии, и поэтому служу России. Красный, белый, синий, да я в любом состоянии готов служить России.
Любишь президента?
Ну, если бы он у меня еще хуй пососал, конечно, любил бы.
І це ставлення взаємне, бо, наприклад, у дві тисячі восьмому-дванадцятому роках прем'єр-міністр Путін крізь пальці дивився на витівки міністра оборони Анатолія Сердюкова. Тоді колишній директор меблевої компанії запровадив моду на корупцію та нечесні тендери. Згадаємо хоча б мільярдні оборудки компанії «Оборонсервіс» з військовими об'єктами, закупівлю гелікоптерів «Єврокоптер» замість російських та пошиття зимового однострою, розробленого Юдашкіним не за технологіями модельєра.
Можно пойти в магазин и посмотреть то, что зимняя форма стоит две тысячи рублей, а как, если хороший утеплитель наш, российский, который делается на фабрике, он стоит пять тысяч.
До речі, через це від пневмонії померло кілька десятків російських солдатів. Недоліки форми на цей момент, напевно, вже усунули, але таке явище, як велика смертність військовослужбовців, не здолали. Після війни у Грузії та Осетії Путін провів якісні реформи війська, проте армійські психологи досі не можуть вирішити проблему самогубств. Рекордним став дві тисячі восьмий рік, тоді з життям попрощалося п'ятсот росіян у погонах. Причинами цього у більшості випадків є конфліктні кавказці, дідівщина, а віднедавна і бабівщина. Так, рік тому росіян не на жарт розгнівила лейтенант Ольга Овчаренко, яка відверто знущалась над солдатами.
Офицер заставил рядового, одетого в общевойсковой защитный костюм и противогаз, принять упор лежа и начать отжиматься от пола. Спустя некоторое время Овчаренко оттянула резиновую маску противогаза и резко отпустила ее.
Тепер російські воїни гинуть у путінській виставі на Донбасі. За вказівками ляльковода двохсотих всіляко приховують, але марно.
Ну что, победили, как говорится, Гитлера, победим и Путина с вами, да, я так думаю. Нужно бороться, нужно просыпаться, нужно вспоминать, что мы русские люди, а русские не сдаются и никогда не сдадутся. Полицаев на Руси всегда убивали и будут убивать.
Формування поліцейсько-ФСБшної держави та обмеження прав росіян обурювали окремих військовослужбовців ще у дев'яностих. Це було не масове явище, але авторитетних опозиціонерів влада зухвало знищувала. Згадаємо хоча б генерал-лейтенанта Льва Рохліна, генерал-майора Костянтина Петрова, полковника В Д В Героя Росії Валентина Полянського.
В две тысячи девятом году убили его просто, как и генерала Рохлина при почти присутствии жены. И Рохлина обвинили, вернее, Рохлина обвинили, что она убила мужа, и жену Полянского представили, что она присутствовала при его самоубийстве.
Через критику в інтернеті горе-вояки з початку нашого сюжету змушені були вибачитись перед Україною. Хочеться, щоб ці слова стали прикладом і для решти росіян, які роками дозволяли себе дурити, проте скоро обов'язково прозріють.
Нам это вообще все это не нужно. Просто сидели в гараже, вот делать нечего, решили просто любительское видео снять и поугарать.
Это все шутка, как бы ничего серьезного.
Никому это не надо, и вы сами это знаете. То, что это без смысла вообще.
На сході точиться справжня війна, в Криму звикають до нової російської реальності, а в прикордонних південних областях люди здригаються від найменшого шерхоту, адже щомиті очікують нападу противника. А пам'ятаєте, як все починалося саме там, на тодішньому українському півострові?
Вже при появі на півострові зелених чоловічків командування негайно наказало отримати зброю і боєприпаси. десять Б М П та мінометна батарея зайняли оборону навколо території частини. На захист парку бойових машин стали гірські піхотинці.
Мы знаем, какие номера, э, какие э, части сейчас находятся э, на территории Крыма, и это подтверждение полного нарушения договора о вооружениях в Европу.
другого березня о п'ятій ранку до К П П бригади прибуло десять осіб у російських одностроях без розпізнавальних знаків. Вони вкотре пропонували здати частину. Отримавши чергову відмову, окупанти розгорнули поруч табір. Кількість особового складу на КАМАЗах і «Тиграх» була співмірною з оточеною тридцять шостою бригадою, яку до того ж почали зухвало блокувати. Ватники були озброєні лише автоматами, снайперськими гвинтівками, кулеметами та гранатометами, тож українці могли знищити їх за дванадцять годин. Проте Київ не давав команди. Спальні приміщення розраховані лише на тридцять відсотків, адже контрактники жили за межами частини. Решті довелося спати навіть на підлозі. Моральний дух підтримували пісні власного виконання та поодинокі гості з материка.
Территория части останется украинской. Ровно настолько, насколько хватит топлива и боеприпасов. В случае. Пожалуйста, ускорьте вопрос решения политического вопроса.
Невдовзі новопризначений командувач військово-морських сил Денис Березовський віддав наказ скласти зброю. Військовики, не знаючи про його присягу на вірність народу Криму, виконали наказ і відразу втратили парк бойових машин, які були заряджені повним боєкомплектом. Все ж росіян вдалося вмовити розрядити техніку та здати боєприпаси на склади. Усе це супроводжувалося кружлянням над територією бригади загону чорних акул. Двох-трьох таких підрозділів вистачило б для знищення бригади, та найбільше обурювали цілодобові провокації так званої місцевої самооборони, представники якої ще вчора здавалися побратимами. Від них вчились відбиватись держаками від лопат, бильцями і битками. Усе це, щоб утриматись від стрілянини. Тиск відчувався і за парканом, і на телеекранах.
Офицеры, которые решили выехать на Украину, уже есть информация, уже есть информация, что их останавливают на границе, арестовывают и как зрадников проводят по ним уголовное расследование. Кроме того, есть информация, что офицеры, которые остались здесь, например, конкретно меня, приговорила национальная самооборона Укра- Украины к смертной казни.
Російські військові чини зваблювали українських військовиків обіцянками про захмарне грошове забезпечення, квартири та безтурботне майбутнє. І на це повівся комбриг.
Пожелавшие проходить службу, к примеру, остаются на территории Крыма и захотят как бы дальше продолжать свою службу, остаются на тех должностях, на которых они проходят службу. Требование у них одно – это получение российского паспорта.
Останньою краплею стало викрадення генерала Ігоря Воронченка, який показував приклад патріотизму та нескореності. Коли його відпустили, на воротах бригади маячили зірки. Лише п'ята частина особового складу залишилась вірна українській присязі. Стільки ж звільнилося з армії, проте більшість обрала майбутнє зрадника.
Миколаївські підприємці профінансували виготовлення унікальної броньованої швидкої Б М М сімдесят для потреб бійців антитерористичної операції на сході України. Такий подарунок військові цінують особливо, адже відтепер за його допомогою зможуть врятувати не одне життя.
Це унікальна і поки що єдина в Україні броньована медична машина. Її екіпаж у складі водія, лікаря та санітара може одночасно перевозити чотирьох важкопоранених та п'ятьох бійців з легкими ушкодженнями. А для обережного розміщення потерпілих всередині транспортний засіб обладнаний спеціальним пристроєм.
Носилки знімаються дуже легко, вставляються в ці ніші. Тобто носилки заклали з пораненим на направляючі і, проталкуючи її далі, доставляють пораненого зразу на борт Б Т Ру і вивозять з поля бою.
Завдяки необхідній апаратурі медики вже під час руху машини можуть надавати хворим кваліфіковану допомогу.
Необхідна апаратура – це саме така крайне необхідна медична допомога. Це дефібрилятори, це кисневі апарати, і, і також має, має можливість зробити якусь операцію. Тяжкі операції, звісно, ну, тут, тому що це рухомості повинні бути висококваліфіковані спеціалісти, по-перше. По-друге, це база, яка там є, яка необхідна, вона там є.
Кошти на створення унікального санітарного Б Т Р зібрали три підприємства Миколаївщини, а виготовив місцевий бронетанковий завод. Робітники кажуть, Б М М відповідає всім вимогам для рятування поранених в бойових умовах, адже створювалась у тісній співпраці з військовими медиками.
Уникальность ее в том, что такой машины не существует пока на Украине. Это первый образец, который был разработан очень давно. А сейчас, когда возникла потребность в этой машине, ее довели, усовершенствовали, насытили необходимым оборудованием, апробировали в местных условиях, в наших. И поскольку сейчас она очень нужна нашим военным, мы ее передаем.
Військові кажуть, такий подарунок важко переоцінити, адже проблема транспортування поранених із поля бою залишається однією з найгостріших.
Ця машина, яка врятує не одне життя наших солдат Миколаївської бригади. Не тільки Миколаївської бригади, повірте, дорогі Журналісти, що в даний час багато військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, потребують допомоги, потребують перш за все медичної допомоги. І в цих бойових дій, які в даний час там проводяться, це іменно ця машина, яка може врятувати не одне життя наших військовослужбовців Збройних сил України.
Машину із символічною назвою «Святий Миколай» передали десантникам сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. І вже ближчими днями її відправлять на схід. Там вона потрібна найбільше.
На жаль, наш ефірний час добіг кінця. Сподіваємось, що вже за тиждень будуть добрі новини про мир та спокій в нашій державі. Дякуємо, що дізнавалися про події разом з нами. До зустрічі!